Без паніки, але на поготові. Прикарпатські енергетики розробили графіки можливих обмежень та вимкнень світла на 2023-2024 роки. У минулому осінньо-зимовому сезоні їх вводили після обстрілів критичної інфраструктури з боку РФ. І якщо ворог знову розпочне атаки на українські об'єкти енергетики, виникне дефіцит в енергосистемі. Тоді в області застосовуватимуть погодинні вимкнення. Всього 6 черг.
Саму величину обмежень ми збільшили, ми включили більше споживачів до вимкнення, в основному за рахунок промисловості, а щодо побутових споживачів залишилося все приблизно так, як і минулого року. Оприлюднення наших графіків означає лише нашу готовність до їх застосування. Вони не обов'язково і будуть застосовані за потреби, якщо така потреба настане. Зараз це є для інформації, для того, щоб знайти своє місце в цих графіках і зрозуміти, як буде, якщо буде.
Крім того, енергетики роблять усе можливе для того, щоб підготувати мережі до осінньо-зимового періоду. У разі обстрілів критичної інфраструктури фахівці розробляють план оперативного відновлення електромереж. Для цього приводять у готовність технічні засоби для виконання аварійних робіт, а також ремонтують пошкоджені енергооб'єкти.
Всі наші роботи в плані підготовки до зими – це є капітальні ремонти мереж, періодичні, планові, там, де є дефекти, там, де виникали якісь проблемні ситуації, все у нас заплановано і виконано. Це є традиційний процес, який виконується у нас починаючи з закінчення одної зими до початку наступної зими, весь літній період, сезон ремонтів, ми готуємося до зими. В цей об'єм входить виконання капітальних ремонтів, чистка трас, підготовка транспорту, маса заходів, практично всі роботи, які у нас на мережах виконуються протягом літа, це і підготовка до зими.
Розроблені графіки погодинних відключень наберуть чинності з дня їхнього офіційного опублікування. Тож енергетики рекомендують ознайомитись з ними заздалегідь, щоб у разі критичних ситуацій бути готовими до вимкнень. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.